Всім привіт-привіт! Мене звати Марія, мені 32 роки, і в цьому відео я розкажу, чому я все-таки подорожую одна, тому що всі просто вже мене замучили тим питанням, чому я їжджу всюди одна, чому я нікого не беру з собою, і взагалі в чому задоволення, коли ти подорожуєш одна. В першу чергу хочу сказати, що я не так давно, а саме в 31 рік почала малювати, і це, можливо, є маленька відповідь на оці питання, які всіх і іноді навіть мене дуже сильно хвилювали. І хочу сказати, що мене дуже приваблює той факт, коли я подорожую одна, що я можу протягом маленького відрізка часу міняти свою думку. Тобто я виходжу з свого готеля, йду просто невідомому напрямку, без карти і тому подібне. І в мене взагалі немає ніякого плану щось конкретно робити. Я вибираю якісь непопулярні місця, які реально просякнуті отим вайбом цієї місцевості і тими людьми, які там є, де мало туристів. І я, так би мовити, десь в своїй підсвідомості починаю на секундочку, на маленький відрізок часу проживати їхнє життя. Мене це дуже сильно надихає, і я починаю мимоволі іноді будувати якісь комунікації, я починаю вдивлятися в їхні обличчя, і це настільки мені подобається, що я вже декілька років подорожую сама. Отака от річ.